Полтавські водолази щороку перед початком купального сезону навчають підлітків правилам поводження на воді. Для цього по черзі проводять навчання з учнями різних шкіл, зокрема тих, що розташовані в Подільському районі, де протікає річка Ворскла.
Ви дуже любите пірнати, да? Стрибати, пірнати. Не потрібно пірнати з незнайомих місць.
Цього разу працювали з учнями восьмого класу ліцею номер двадцять один. Їм нагадали правила безпеки, а також дали змогу відчути себе справжнім рятівником, примірявши на себе балон для занурення та інше спорядження водолаза.
Мені дуже сподобалося, як про це все розповідали. І мені дуже сподобалося, як така в них праця дуже тяжка, і вони не здаються. Я сама не ходжу на цю річку, тому що розумію, що може трапитися дуже погане.
Це прикольно. Там дихати трудніше, ніж кажеться. Я ходжу на річку тільки з друзями. Я далеко сам не, не, не заходжу.
четвертого червня у Полтаві розпочнеться купальний сезон. І для рятувальників це гаряча пора, коли необхідно слідкувати за пляжами та проводити роз'яснювальну роботу із населенням. Проводячи такі заняття для підлітків, вони намагаються попередити трагедії. Адже малеча зазвичай відвідує пляж із батьками, а ось діти віком від дванадцяти років найчастіше гуляють самі.
Провели вже заняття з дітлахами другої школи. Сьогодні у нас діти двадцять першої школи. На наступному тижні плануємо двадцять другу і двадцяту школу. Фахівці комунальної організації розповідають дітям, як правило поводитись на воді. Друге, ми показуємо безпосередньо роботу фахівців нашої комунальної організації. Ну, і саме головне, діти можуть на власні очі і можуть своїми руками потрогати спорядження.
Я сам займаюся е, без аквалангів, але я займаюся підводним е, полюванням. А в мене є вже костюм, ласти, і от за цим все, що я розповідаю, я вам просто на своєму опиті проходив. Коли ти ниряєш е, і бачиш, під водою лежать дерева затонувші, там за, е, цілі е, шматки сіток можуть бути в деревах запутані. Коли людина не підготовлена, не обізнана, е, туди попадає, то може бути летальний, скажімо так, випадок.
Нагадаємо, що днями неподалік річки Псел в селі Веприк Миргородського району під час відпочинку потонув тринадцятирічний хлопець.